Також, наприклад, є довідка, я просто хочу зацитувати, як, як звучить формулювання спецоперації, у якій задіювали е, Петрова. А в городе Киеве активно работал по агентурному делу «Плесень», по которому разрабатывались остатки ликвидированных в свое время контрреволюционных организаций С В У, У Н Ц, У В О, тощо, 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 в частности, Василенко Полонская, жена бывшего премьер-министра правительства Гетмана Скоропадского, академик Агатангел Крымский, идеолог украинских националистов, арестован и прочее. Тобто ті свідчення, що Петров задіяний був у справі, зокрема свідчення, що знищили в Радянському Союзі Агатангела Кримського, це підтверджено документально. І головне, що ця операція називалась «Пліснява». Ну от просто, от ви просто розумієте,